Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Перед вами колода, яка називається Таро Вікторіанських жахів. Зараз я покажу <laughs> остаточний її варіант. Що вийшло? Ось така красуня. Імператор, ієрофант, закохані, колісниця, сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, всесвіт, суд. Тут трошки не по порядку буде, але нічого. Двійка кубків, 3, 4, 5, 6, 7, 8, паж кубків, лицар кубків, 9, 10, туз кубків, король кубків, королева кубків, двійка пентаклів, трійка, четвірка, п'ятірка, 6, 7, 8, 9, 10. Паж, лицар. Ось знайшовся наш туз, туз, король і королева. Зараз знов десь туз буде всередині. Двійка, трійка мечів, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Паж, лицар. Ось і тут знайшовся, і шестірка, і король, королева. Так, 2, це жезли, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, паж, лицар, туз, король і королева. Ось така красотулечка. Дякую всім за увагу, усім мирного дня і всього найкращого. Підписуйтесь, лайкайте <laughs> і жду вас ще на огляди.